Доброго ранку, шановні глядачі телеканалу «Трофей». Раді вас привітати з Новоподимки Кіровоградської області, друзі. І тут, не дивлячись на всі перепони, сьогодні пройде його величність великий спортинг чи мисливська стежка, як кажуть англійці.
Да.
Да, це зовсім інший вид справи в спортінгу. Це дійсно, ну як назвати, Олеже, це напевно свято для наших стрільців, бо не так часто ми можемо проводити великий спортинг. А сьогодні, дивлячись на ту ситуацію, яка у нас сталася в країні, ну зовсім це, напевно, один і єдиний буде. До речі, це благодійний турнір, гроші від якого весь збір іде на рахунок ЗСУ. І це дуже потужно. У нас зібралось 80 спортсменів. Ну, я рахую, що це дуже потужно. Ну, Олег Миколаївич Макадзеба, майстер спорту міжнародного класу, власник СК «Патріот», напевно, набагато цікавіше і краще розповість, чому саме він вирішив зробити цей турнір. Да, і, Олежа, я думав, ти знаєш, я думав, що приїде чоловік 20, 30, 40 може. А ти подивись, яка підтримка.
Ну, ми взагалі обмежували кількість, бо день короткий і починатимемо о 8 ранку для того, щоб хоча б десь до 16 години встигнути. Дуже багато приїхало сьогодні саме початківців, яких я ніколи не бачив.
Група С.
Ніде, да. Дуже багато приїхало початківців, які, ну, хочуть стріляти, хочуть навчатися цій, ну, я б сказав би, цій культурі, бо правильно прозвучала фраза про те, що його величність спортинг. Ну, у нас цей сезон його не було взагалі, змагального сезону мається на увазі у федерації. Ми провели лише тільки чемпіонат України з компак-спортингу.
3 тижні тому назад.
Да, 3 тижні тому у Хмельницькому. Ну, а зараз ми вирішили провести, ми планували, в принципі, зустріч друзів, там то, то, то. Ну, виходячи з ситуації, там наше ТРО місцеве, яке сьогодні є напередку, і вони дуже попали під обстріл, і в них розбили 4 машини. Ми їм 2 машини придбали, і зараз хочемо ще 2 придбати для того, щоб, ну, підсилити трошки наших хлопців у мобільності, скажімо так.
Друже, ну тоді, я думаю, нашому глядачеві буде цікаво, що ми вже наголосили, що весь збір, да, іде повністю на, я так розумію, на ваше ТРО.
Всі абсолютно. Ну, ми...
Адресна допомога.
Да, да.
А яка сума?
Сума на сьогоднішній день зібрана 200 тисяч гривень.
Отак.
Да.
Ну, це дуже чудово, друзі. От бачите, один такий захід і 200 тисяч. Я думаю, що за 200 тисяч вже щось можна і придбати.
Ну, ми додамо трошки і придбаємо два автомобілі, бо плануємо два відправити хлопцям. Тому,
Так що цей турнір саме на часі, він прийшов і він відбудеться. І я бачу, що і погода нам сьогодні посміхається.
да.
Всі їхали, знаємо, на Новоподимку може бути і сніг, і дощ, все що завгодно, і вітер. Бачимо чудову погоду, тобто все у нас буде дуже-дуже чудово. Ну, а як завжди, на нас чекає урочиста частина. Ну і далі по ходу самих змагань ми вам будемо все розповідати і показувати.
Доброго ранку, друзі! Щоб з таким настроєм і завтра роз'їхались. <laughs> Одне в мене бажання.
Що ж, друзі, перший день змагань на самому розпалі. Ми просуваємось доволі швиденько, це великий спортинг, і у нас майже на кожному стрілецькому місці синхронний дуплет. Тобто не дає нам розслабитись, друзі. І це дуже чудово. Олександр Нечвоглод, майстер спорту України. Пане Олександре, твої враження, бо, на жаль, це у нас тільки другі змагання в цьому році і, напевно, і останні. Я так рахую. Але ми зустрілись, 80 спортсменів з'їхали з всіх куточків України. Деякі приїхали з тимчасово окупованих територій. Виїхали раніше, да, але приймають участь. Саня, твої враження?
Всім добрий день. Дуже приємно зустріти старих друзів, з якими майже рік не бачились у зв'язку з війною.
Враження чудові, настрій бадьорий. <laughs> Є так, що, мабуть, всі задоволені цими змаганнями. Ніхто не втратив, бачу, що ніхто не втратив своїх навичок. Десь хто тренується, хтось не тренується. Але позитивно, емоції приємні. Дуже радий всіх бачити, зі всіми поспілкуватися.
Дійсно, так воно і є, але на кшталт звичок втратив, не втратив. Ну, якщо не брав зброю до рук 11 місяців, то і результату немає чого чекати, дуже гарно.
Да.
Але ми зробили дуже гарну справу. Ми зібрались, і як ви вже чули на самому початку наших змагань, всі кошти, зібрані нашими стрільцями, йдуть на рахунок ЗСУ. Тобто ще Олег Макадзеба купить дві машини, і вони поїдуть в місцеву тероборону, яка зараз виконує свої обов'язки на нулі. Ну що, ми продовжуємо далі наші змагання, отримуємо позитивні емоції, хтось вчиться заново влучати по тарілках, але все чудово.
Продовжуємо, да.
Йдемо далі. Що ж, друзі, другий день розпочався. Чуємо, наші стрільці вже гучно стріляють, деякі навіть і влучно влучають. Бачимо, що погода нам внесла свої корективи. Сьогодні доволі прохолодно, туман, мряка, тобто умови не дуже гарні для стрільби, але всі знаходяться в однакових умовах. Що ж, будемо дивитися, як будуть проходити наші стрільби на другий день. Вчора, до речі, деякі стрільці показали дуже і дуже непогані результати. Ну, а сьогодні отакий день у нас другий. Все буде у нас чудово, у всіх дуже-дуже гарний настрій.
Друзі, ну всі ми знаємо Андрія Боська, майстер спорту України. До речі, пам'ятаю наш візит до Угорщини, да?
Да, ось.
І саме там Андрій зробив майстра спорту, я йшов там поруч з ним. Пам'ятаю навіть, як йому не зараховували тарілки судді, да.
Було діло, да.
Але майстра він виконав дуже потужно. Ну, сьогодні я хотів поспілкуватися не так про Андрія, як про його читу. Ну, Тетяну ми знаємо як спонсора його команди, вже великої команди, бо Андрій виступає не тільки сам, а привів на стенд двох синів, які показують дуже чудові результати.
Да.
До речі, раніше, я пам'ятаю, в тому році вони один чи
В тому році вони участвували на РДЖТ.
на РЖТ.
Це їхні перші були такі змагання комерційні. І ми були в Вінниці в цьому році. Це так, попробувати. Да.
Спробувати, да? Так.
І це їхні, можна так сказати, другі змагання.
Андрію, ну це все чудово, а от чому малі почали стріляти? І за батька?
Ну, звісно, що за батька, але я дав їм попробувати на тренуванні.
Так.
І те, що я побачив, мене вразило. Були попадання такі, що я так не попадаю. І я зрозумів, що в них є до цього хист, тобто треба займатися, пробувати. І ми попробували. І наскільки, я навіть не скажу, я то понятно, що вражений, публіка вражена.
Так, ну саме
<laughs>
малий отакий, у нього приклад з підмишки виглядає. Він навіть не вкладає, стріляє і влучає, і влучає.
А воно димить. А воно димить.
Да, і влучає.
<laughs> Оце мене дуже вразило, що воно димить.
Ось що значить гени, да?
Я так само говорю. <laughs>
<laughs> Да. Ну що ж, а ми пройшли сьогодні вже половину дистанції.
Да, ми половину пройшли вже.
Половину дистанції пройшли. Як твої особисті результати?
Сьогодні краще, ніж вчора. Ну, я скажу, що Толя, мій син, фактично йде на рівні зі мною. <laughs> І це мене просто вражає.
То ти пишаєшся, чи це тебе вже напрягає?
Да, да. Ні, це дуже круто. Я скажу так, що краще хай вони стріляють краще, а я буду хуже.
Це так, друзі.
<laughs> Коли ти попадаєш тим, це одне відчуття, коли попадають вони, це зовсім друге відчуття.
А коли вдвох ще попадає, то в тебе відчуття.
То вже бомба, да?
Да.
<laughs>
Ну що ж, да, а ми підемо поп'ємо гарячого кави чи чаю. Треба зігрітись, бо сьогодні дуже, дуже морозно, прохолодно, вітерець, мряка, ну, такі от умови, да.
Да. Треба зігріти, бо сьогодні морозно. Да. Да.
Але не забуваємо, що осінь, а хлопцям, які в окопах, в 100 разів тяжче, а може і в тисячі, да.
Ну нічого, це спортінг. Тяжче, так, так.
То ми стріляємо в дуже комфортних умовах. Друзі, ми з вами. Слава Україні!
Так. Героям слава.
Так. Миколаївич, я би хотів ці призові додати до того банку. Це було би правильно.
Браво!
Героям слава! Ну що ж, друзі, на жаль, наші змагання добігли свого завершення. Ну і як ми відчували, перше місце зайняв Сазанський Максим. Але, як для мене, це відкриття, хоч це і не перше місце, але дуже і дуже трудове, це Тарасов Сергій. До речі, я не пам'ятаю, ти заходив вже на п'єдестал пошани у нас чи ні?
Да, я Олега Миколаївича тут вже був другим в групі Б на Кубку України по спортінгу. Це мої другі змагання по спортінгу і, дякуючи Богу, на п'єдесталі вдруге по групі Б.
Ну і є два бога, це Близнюк Анатолій, тренер, да, і Боровик.
Да. І Боровик Костянтин Олексійович, да.
Да, Константин, да, дуже потужні стрільці, і ви бачите, як вони вміють виховати спортсмена. І саме головне, дивився на перестрілці, нерви. Тут боротьба була з самим собою. Я один раз в житті приймав участь в перестрілці, і я дійсно змагався не з спортсменом-стрільцем, я змагався сам з собою.
Да, мені на цих змаганнях поталанило стрельнути четвертак перший на змаганнях, це була крайня серія. Ну, у мене ще сьогодні дуже гарна була група, і Сазанський Максим у нас був лідером, і він нам допомагав потихеньку, підказував порадами, так що дуже вдячний йому.
Потужно.
Сьогодні і результат, слава Богу, дуже задоволений.
Тобто в одній групі ми маємо і переможця групи А, і призера групи Б. Це дуже чудово, дійсно, у Максима є чому повчитись. Він і стенд зробив, і команду виростив дуже файну, да, і тренує їх, і все дуже і дуже чудово. Ну що ж, друзі, у нас вже вечоріє. Ми з Сергієм вам кажемо до побачення.
До побачення.
Стріляйте з нами, стріляйте як ми, і стріляйте краще нас. До нових зустрічей на телеканалі «Трофей».